Друзі, добрий день усім, бо зараз уже 12 час по обіді. Я зранку не виходила, бо одне й те саме. Дощ у нас вчора прекратився, але ранок сьогодні був холодний. На дворі зараз я не виходила, але сонечко світить. От. А я все на кухні, не можу з кухні ніяк вибратися. Зараз треба всі каструлі перемивати великі, бо в мене було дві великі каструлі обрату, я вже зробила творог обезжирений, оттопила, і вже він стік у мене сироватка, і я поставила вже в холодильник. Він в холодильнику ще лучше спресується і буде гарний. І от кинула тільки що воно жирний творог, і ще два бутилька оттоплюю. Треба перемивати посуду, сироватку наливаю в бутилки, бо я як велосипедом їздила, я сироватку не брала, бо в мене не було куди. А зараз, як їду на базар на машині, будемо їхати, то, звісно, сироватку візьму. І сироватку я беру тільки із жирного молока, із жирного творога. З обезжиреного сироватку я не беру. Хоч вона хороша, там немає якоїсь капельки жиру, бо від творога все одно стікає жир. От. Бо деякі розказують, що знімають сметану із молока, а тоді, мов, то не жирний творог. Та як же ж він не жирний, як, по-перше, ота сметана, яка на творогі вся, її завжди завжди знімали, це сметана продається окремо, за окрему ціну. От. А творог жирний, він геть ну, як, отлічається від нежирного. Хоч кальцій там все сохраняється, але в жирному творогі залишається багато ще жиру. От. І коли, якщо сметану не збирати з творога, то знаєте, що вийде? Та вся сметана уйде у сироватку. Як би ти не старався, через яку тканину ти не пропускав би його. У мене ось от тканина, вона щільна, я не через марлю, у мене не ткана тканина така спеціальна. Дуже хороша, мені подобається. Нейлон у мене. <coughs> Я до сих пор ще, звісно, хвора. От, лікуюся, п'ю таблетки. До обіду, поки оттоплювала творог, то так, прийду, помішаю і лежу, і лежу. Нема в мене ще сили, але працювати треба, самі розумієте, що переробляти молоко Треба. В общем, переробляю. Зароблять копійку також треба, бо жити за щось треба. І все треба, і треба, і треба. Ну нічого. Вадим десь на дворі, я не знаю, де він, чим він займається, <laughs> де він ходить, що він робить. В общем, в хату бачу, тільки кавун розрізав, їв у кухні кавун. Та і я посмакувала кавунчиком. Він заніс спеціально зарання зранку, щоб він був теплий. В общем, такі справи. Працюємо. Ой, хочеться на дворі, звісно. Ну, але ж все одно на городі мокра. Ні, бур'ян може на. <laughs> Вибачте, бур'ян можна було б рвати легко після дощику. Але не знаю, такий вітер, звісно, я хвора, я нікуди ще цей тиждень ні на які городи не піду. А там буде видно, друзі, не знаю. Ой, Вадим сам теж не справиться з тими городами з обома, бо багато, дуже багато роботи. Я надіюся, що я виздоровію. В мене досі ще все заложено. Ну, голова вже лучше, друзі. З головою вже лучше. Трошки лучше. Не геть. Ну, трошки лучше. І сильно слабость, слабость, слабость і слабость. Сьогодні вранці до корови поки сходила, прийшла вся мокра, як миша. І що я там роблю? Нічого такого важкого я не роблю. Фу, ладно, розказала вам, <laughs> чим я займаюся, бо не знаю, що знімати. В мене одне й те саме все: переробка молока, перемивання посуду ціла гора, їсти щось на обід треба приготувати. Сьогодні, мабуть, я ще ці самса ще залишилася, бо вона така питательна, і я одну як з'їдаю, вона наїдаюся. І цей. На ранок зварила гречаної каші онову, а в обід треба ще суп, мабуть, якийсь зварити. Ну добре, зараз уже по пів дванадцятої в мене. А, і поставила ще ж ряжанка в мене печеться. Сьогодні вона в мене не зранку печеться, а поставила я її в 11 годин. Нічого, встигне. Так що такі справи. Добре, я буду працювати. А чого я не перемивала посуду раніше? Тому що зайнята була в мене мойка. В мене стояло одне сито велике з творогом, стікала сироватка, друге сито стояло з жирним творогом. В общем, не підступишся до мойки. А зараз ось я велике убрала вже сито, а маленьке з жирним творогом, ну не маленьке, а менше, залишила. І воно мені буде не дуже мішати. Так що буду перемивати величезні свої каструлі трьохвідрові, бутилі воно є, і так тарілки є, так що є що працювати. Одіваю зараз фартух свій дежурний і вперед. А вам бажаю гарного дня, щоб все було добре. Ну, а пізніше трошки зустрінемося. Я потім, звісно, вийду на двір уже, як корову доїть в обід же ж піду. Та тоді й подивлюся, що там на дворі робиться, яка погода, та й вам познімаю.
Друзі, тільки що зайшла в YouTube в своє відео сьогоднішнє, що я виставила, і мені дуже захотілося розказати вам. Прочитала коментар під ніком Тата Бауман. Ну, я так поняла, це моя підписчиця, бо вона часто буває, коментує. І хочу вам розповісти, вона пише за в'язання, що вона зрозуміла, що я творча людина. Друзі, я хочу розповісти вам про свою бабусю, бабусю Лену. Мама назвала в честь неї мене. Так от, я хочу вам розповісти, що в'язати я навчилася од неї. Вона в'язала і носки, і косинки на голову дуже гарні. Нам в'язала, як ми були малі. І пряла пряжу. От прясти я не вмію, прясти я не навчилася. Вона мене вчила трошки, але якось воно мені оце все не пригодилося. Знаєте, в наш час уже багато продавалося пряжі різноманітної. От. А коли вона була в свої часи, тоді ж всі пряли. Та ще моя вся рідня, вони з Уралу, там зими великі були. І в ті часи всі пряли, всі шили. Наша бабуся ткала доріжки. Я вже розказувала на каналі. В неї був станок, в неї був, не пам'ятаю, як він називається, що нитки ото намотувати, потім вона переносила на станок. В їй з Уралу пересилали цей станок по запчастинам, вона сама його собирала вже в Криму. От. І дуже-дуже багатьом в Криму вона переткала цих доріжок, і з ниток ткала дуже гарні, такі, як в магазині. В магазині було такі не купиш. Як вона, основа називалася, то вона робила основу з ниток. Друзі, це такий трудойомкий процес, це так треба там все знати, той станок. От. І, ну, нам, звісно, ми цього не перейняли одне і все. Ну, в наш час уже появились тоді коври, все продавалося, уже люди таким мистецтвом не займалися, дуже рідко, наше вже покоління. А мама моя, ті ж доріжки, вона із тряпок в основному ж ткала. І мама моя оце ж знала досконально, як кожну річ порізати. В неї були такі портні ножиці, вона всі вечора, я як <laughs> пам'ятаю, мама сиділа і різала ті Тряпки. Ми були ще малі, от вона нас не привчала до цього. І от вона зшивала там їх ниточками, ну, де конець був, соєдиняла. Та в такі клубки, у нас оце цілі мішки були тих клубків. От. В нашій родині так. Жінки всі чимось займалися. В мене є дві тітки, мамині сестри. Одна тітка так в'язала, в'язала красиво, тітка Оля. Я вам передати не можу. Ну прямо петелька в петелечку. Ну так гарно. І менша тітка теж вміла в'язати. Ну, вона так не дуже займалася в'язанням, але в'язали усі. Мама моя в'язати не вміє. Але вишиває дуже красиво, вишиває картини. От. Так що, ну, а я вмію в'язати. В'язати, звісно, спицями я навчилась від бабусі, потім пішла і пішла. А от крючком, друзі, я навчилась в'язати уже сама, уже в такому віці, в зрілому. Уже я в магазині робила, і там мені показала одна жінка, як читати схеми. Так я обв'язати річ якусь, самі навики крючка, як ним в'язати, я вміла. А от именно зв'язати якусь річ з якимось рисунком гарним, це я вже в зрілому віці сама навчилася. Я ще раз повторюю, прийшла жінка, бачить, що я крючком крутю, каже: "Що ти там в'яжеш?" А вона вміла в'язати крючком. А я кажу: "Та так, от я стовбиком, полустовбиком, бо я, кажу, схеми читати не вмію". А вона каже: "А що там їх читати, проще простого". Намалювала мені, написала, що де, і все, я пішла по книжці, сама розібралася. Якщо знаєте, людина вже вміє в'язати. <laughs> Ой, просто зараз нікому це не потрібно. Ну, як би сказати, на такий великий поток я ніколи не в'язала, а так внучкам своїм я вже розповідала в попередньому відео. Так що навчила мене в'язати моя бабушка Лена. І я од неї оце ж навчилася там ліцевой тільки в'язати. А тоді у мене однокласниця моя, тоді мода була, ми оце ж і на цьому, і на трудовому там трошки в'язали, і кружки були, я ходила в кружок по в'язанню. І ще я була в третьому класі, і вона сиділа, в'язала носок на п'яти спицях. Моя однокласниця. І я ліцевою тільки вміла в'язати, а изнаночною петлею не вміла. І я коло неї, друзі, сіла і наблюдала, як же вона в'яже изнаночну петлю. І що б ви думали? Я після школи <laughs> прийшла додому і по пам'яті взяла ж спиці, все. І я сама навчилась в'язати ту изнаночну петлю.
В общем, зараз згадую, аж <laughs> чудно. Вишивати я, ну, я вмію вишивати, але я ніколи не вишивала, друзі. Не знаю, якось воно мене не прельщало. От в'язання, да, що я комусь можу принести користь, хтось цю річ буде носити. Це мені подобається. Вишивання я люблю, мені подобається, як вишито, як гарно. Ну, щось у мене ніколи не лежало до вишивання, <laughs> як сказати, не лежало ніколи. Так що трошки вам розповіла і пішла працювати далі. Привіт. Ну, я вийшла, це ж, друзі, попоратися, почищу корови, зараз поможу Вадіму, бо він зранку був зайнятий, <clears throat> то я йому поможу. І зараз накришу кабака корові. От, а він воно косе бур'яни на городі, на кабаках. Кабаки позвозив. Косе тепер воно там бур'яни. Ті, що він не схотів сапати. От, там, де я сапала, там чисто. <laughs> Ну, нехай коса. Кабаки він уже повивозив. Там амброзія ота дрібна, перекосе все. Воно попідсихає, та тоді вивеземо. От. Сонечко, в нас сьогодні дуже гарний день. Все хорошо на дворі, так що я собі дозволила вийти на двір. Надоїло мені вже в хаті сидіти. Мені вже лучше. Ну, потію, звісно, ну зараз вітру нема великого. Во дворі в нас трошки непорядок, то що листя падає, кабаки там лежать. Там. Ну, в общем, нічого, наведемо порядки. Прийде пора. Ой, зараз не дуже, дуже ні до порядків. Здоров'я нема. От, винограду ще воно повно, птички щось його не обнаружили ніяк. Зато оси обнаружили. Мене вчора, друзі, за руку укусила оса за ладошку. Ну, вона з краю укусила, так що не напухла. Ну, вибачте, бо я приближала і не побачила, що приближала. І цей. І, ну, я взагалі, в мене нема такої реакції на оси. Болить, все, ну сильно є люди страшне опухають. У мене так не опуха. Тьфу-тьфу-тьфу. Ні од ос, ні від пчол. <laughs> Так, друзі, прийшла я до себе в спальню, ще ласуню доїти рано. Ну, повечеряю, я вечеряю зараз до 6, так і старалася я. Іноді там літом було, коли пізніше. Ну, в общем, прийшла я до себе в спальню і хочу показати свій скарб. <laughs> Свої книжечки по в'язанню. Скільки в мене є книжечок.
І хочу сказати, що сьогодні ми з доцею вирішили замовити нитки, буду в'язати їй жилетку. Я ж вам розказувала за жилетку, що я її вив'язала, а вона постирала в гарячій воді, і вона збіглася. Сьогодні я заказала їй полушерсть. Значить, 50% шерсті, 50% акрила. Ну, ми так вирішили. Так і изделие виглядає, хоча те, що я в'язала, там було 80% шерсті в прошлый раз, то вона дуже, каже, доця: "Мама, я її так любила, — каже, — таку саму мені зв'яжи. Не треба мені, — каже, — з такими великими квітами", бо я її в'язала, в неї була одна жилетка з такими накладними великими квітами. Ну, вона щось її не дуже любила. От. А вона якби така, ну, не кожнодневна була. А ця така, що їй на роботу ходити, або на роботі, там, як буде холодно взимку. Ну, в общем, каже, мені дуже-дуже подобалося. Я, каже, водолазочку надіну і зверху ту жилетку, і дуже класно мені було. Так що є в мене робота буде попереду. Чекаємо, коли пришлють мені ниточки. Ну, а зараз покажу свої <laughs> скарби. Оце узори для в'язання на російській мові. Це мені подарила одна бабушка. Її дочка забирала у Молдову, вивозила, і вона мені подарила оцю книжечку по в'язанню. Узори в'язання на спицах. Тут різні, різні, от як набирати петлі і узори різні. Це я купувала в книжному клубі. Ось лучшие модели года. Вяжем стильные кардиганы, жилеты, свитера. Ну, тоді було якось більше всі книжки видавалися на російській мові. Це вже давно я їх купувала. Ось узори в'язання крючком. Тут різні, ось, бачите? Более тисячі рисунків, мотивів і шнуров. Це новейшая энциклопедия вязания на спицах и крючком. Тоже тут. І тут і дитячі є речі в'язати. От, і такий у мене ось сборник. Золотая колекція. Ось тут багато дуже. В кожній книжечці цвітні ілюстрації. Дуже гарні такі плаття, кардигани, спицами, крючком, сумочки. Ну, в общем, всяке-всяке разне. Такі ось літні сарафани, топи, купальники. От свічує лампочка, вибачте, будь ласка. Бо вже ж вечір на дворі. О, я ось сюди буду. А воно все одно вони цей глянцеві. Ось в'яжемо для дітей. Пінетки, жакети, комбінезони, комплекти різні тут.
Я так, щоб самі моделі, може, і не вибирала, але рисунки таке, що трошечки підбирала для себе. Тоді є такі ось, дивіться, шапки тут, шляпки, берети. Я собі шляпку таку в'язала, в мене є синя, але зараз у мене волоси, то в мене були ж короткі, і хорошо було одягати, а зараз на длинні волоси я не дуже таке носю. От, то лежить та шляпка в мене. Може, колись і надіну, а може і ні. <laughs> Так, ну, в общем, така. Тоді отакі ось ажурні різні кофтинки, плаття. Тут різні ажурні. І отсюда от я багато брала цих мотивів, узорів. Жакети, юбки, блузи, болеро, комплекти. Вот такі ось рельєфні, об'ємні узори. Ну, і тут аранське в'язання, я таке не знаю, не вмію. Аранське. Ну, а об'ємне можна в'язати. Вот. Вяжем верхнюю одежду, куртки, пальто, костюми, накидки, пончо. В общем, дуже люблю це все, але руки в мене болять, не дуже, але хочеться ще <laughs> чимось займатися. Так, ну ви казали показати вам, що я в'яжу. Зараз я почала в'язати шапочку до комбінезончика вместо капюшона. В общем, буде вона біленька, а рюшики потім я обв'яжу крючком, будуть розові. Ну, в общем, отаке. В'яжу, поки є в мене час. <laughs> Ну, так я зв'язала вчора, сиділа вечором. Цей малюнок називається букле. Такий кукурузка його ще називають. Такий інтересний він. С этой стороны він полностью как лицевая сторона. Вяжется все лицевыми с этой стороны, с изнаночной. А с этой стороны вяжется одна изнаночная, одна лицевая, таким як стоїть. Воно получается как кукурузка. В общем, вот так. <laughs> Так, друзі, добрий вечір. <laughs> Я вже покупалася, зараз буду лягати відпочивати. Сьогодні день такий був на дворі прекрасний, але я ще не до кінця виздоровіла. Вийду трошки щось поробити на двір, пороблю, футболка змокріє під низом, бо зверху кофтина, і воно неначе мене облизує, та я йду в хату, передінуся, вже воно три футболки висять у мене, сушаться. Сьогодні ми не топимо в хаті, вчора протопили, сьогодні хорошо. От, ну, уже почуваю себе лучше набагато. Температури немає, але нос закладає, ну, я капаю і п'ю таблетки. От, п'ю чаї.
Все добре. Надіюся, що до неділі мене попусте, бо в неділю ж треба їхати на базар. Сьогодні наготувала кучу-кучу товару. Обезжиреного творогу багато цей раз. І, ну, в мене є замовлення. І жирного творогу. Завтра приїде мій замовник з Олександрії. І цей раз він трошки більше замовив товару. І сметани, і сметана і збирана є, і сметана і сепарірована є, і ряжанки зробила. І завтра, надіюся, якщо буде мені все добре, зроблю ще й бринзи. Небагато, ну, щоб був асортимент, бо в неділю Вадим повезе мене машиною. Так що такі справи. Швидше б уже виздоравлювати, та йти вже ж городи треба бігом убирати. Бо погода як спортиться, похолодає, тоді по холоді буду лазити після болячки. Так що такі справи, друзі. Не знаю, що вам знімати, бо я ж оце ж в хаті сидю, на двір майже не виходжу. Так тільки ласуню подоїть і вечором вийду, помагаю Вадиму управлятися. Чи він мені помагає, чи я йому, ну, в общем, разом робимо. <laughs> Він іде, рубає кукурузи, приносить, я її потім обчищаю, качани. Це нам віддала, я тут казала вже вам, сусідка віддала нам трохи кукурузи. Там він ходить, оце рубає, а я тоді убираю качани, обчищаю. Ласуня з'їдає те, що із качанів. І бадилля тоді теж ж даємо їй їсти. В общем, вона в нас не забіжена, в неї багато чого є їсти. От зараз пішла рости травичка, зараз пішло все рости. Все зазеленіло кругом, ну, поки тепло. Як почнуться перші заморозки, то понятно, що воно все прекратить рост. Так що такі, друзі, в нас справи. Завтра вже субота, так швидко пролітають дні, тижні. Тільки що прочитала, прийшло сообщення, що в нашу сторону летить шахед. Ну, як кожну ніч, ви ж прекрасно знаєте. Ну, добре, друзі. Бажаю вам, бажаю. Ну, це моє бажання. Тихої мирної ночі. Ну, воно не, як кажуть, <laughs> бажать то ми можемо багато чого, але тільки по-нашому нічого не робиться. Надіюся, що завтра зустрінемося і все буде добре, як завжди. На добраніч вам усім. Всіх обнімаю. Всім бажаю всього самого найкращого. Пока-пока.